Незалежність, воля, країна. Для українців це надзвичайно важливі слова в абсолютно будь-який час, чи то 100 років тому, чи зараз. За свободу та свою країну вже сотнями років українці віддають свої життя. Українці завжди хотіли жити в своїй, незалежній, єдиній, нерозірваній країні. Сьогодні ми знову поринемо в нашу історію і для цього відправимося в минуле. Мова піде про соборність України, про те, наскільки це важливо для країни. І, звісно ж, ми почнемо з передумов цього явища. Український народ, який через історичні обставини опинився розділений на територіях кількох країн, прагнув до незалежності та об'єднання, особливо активізувавшись під час весни народів 1848-1849 років. Одним із центрів такого об'єднання стала Галичина. Склалось так, що тоді Україна була потрібна багатьом. Навіть зараз Росія не бачить свого подальшого існування без України. Росіяни люблять цитувати кота Леніна: «Без українського хлібу немає Росії». Справа не лише у хлібі, але це вже інша історія. Зокрема, Головна Руська Рада, перша українська політична організація Галичини, у своєму маніфесті від 10 травня 1848 року заявила про єдність 15-мільйонного українського народу, а також його земель, розділених Російською та Австрійською імперіями, і підтримала національні права інших поневолених народів. Попри це, українці отримали реальну можливість здобути незалежність лише десятки років по тому, під час Першої світової війни та революції у Російській імперії, що повалила царизм. Але, як відомо, повалення царизму так і не змінило ситуації. На початку березня 1917 року в Україні дізналися про повалення самодержавства. Це стало поштовхом для того, щоб український народ почав національно-визвольний рух. У січні 1918-го четвертим універсалом була проголошена державна самостійність Української Народної Республіки. Хочемо поговорити і про створення Української Ради. У київської інтелігенції виникла ідея створити керівний центр в Україні. Отже, уже 3 березня 1917 року відбулась зустріч громадських, культурних і політичних організацій, яку організувало Товариство українських поступовців та Українська соціал-демократична робітнича партія. Вони створили комітет, але думки щодо України в ньому розходились. Микола Міхновський із самостійниками виступав за проголошення незалежності, а автономісти, до якого входили прихильники ТУПу, за автономну республіку у Федеративному Союзі з Росією. Врешті-решт вони змогли домовитись та об'єднатися.
Об'єднання з Росією – це завжди кров та поневолення, яке абсолютно суперечить волелюбності українського народу. Росія – це терор у будь-якому її вигляді, а з терористами, як відомо, не можна вести перемовин, інакше це закінчується трагедією. На жаль, це актуально і сьогодні, адже в Україні і зараз є немала кількість людей, яка виступає за перемовини з Московією. Вертаємось до тодішніх подій. 17 березня 1917 року створили Українську Центральну Раду, парламент України, керівний орган національного руху, що є дуже важливим. Головою став Михайло Грушевський, до неї входили Володимир Винниченко, Сергій Єфремов, Іван Стешенко, Микола Садовський та інші. Пряма мова універсалу Української Центральної Ради. Ми, Українська Центральна Рада, обрана з'їздами селян, робітників і солдатів України, на те пристати ніяк не можемо, ніяких війн піддержувати не будемо, бо український народ хоче миру, і мир демократичний повинен бути якнайшвидше. Абсолютно ті самі ідеї, що і зараз, але, на жаль, як і тоді, так і зараз не всі у світі підтримують прагнення України до свободи. Взагалі, універсали – це дуже видатні та важливі події в історії України. Універсали Української Центральної Ради – документи державного значення, адміністративно-політичні акти, грамоти прокламації. Звісно, їх видавала Українська Центральна Рада. Всього було видано 4 універсали, які визначили етапи створення української держави від автономної до самостійної. 7 листопада 1917 року у Києві третім універсалом Української Центральної Ради після повалення тимчасового уряду була проголошена Українська Народна Республіка. Вже у січні 1918-го четвертим універсалом була проголошена державна самостійність Української Народної Республіки. Пряма мова. У цей день творилася Українська держава. Архівіст про День Соборності України. Кожен цей крок творив історію України, був доленосним. Головою Української Центральної Ради був Михайло Грушевський, який виступив перед проголошенням четвертого універсалу. Це без перебільшення визначне прізвище в історії України. Тоді за прийняття документу проголосувало 39 депутатів, проти було 4, а утрималось 6. Знову перенесемося на Західну Україну та поговоримо про створення Національної ради. 18 жовтня 1918 року у Львові сформувалася Українська Національна Рада на чолі з Євгеном Петрушевичем. Рада взяла в руки владу у західноукраїнських землях та проголосила, що Східна Галичина, Північна Буковина та Закарпаття уконституюються як українська держава.
Українська Національна Рада заявила про намір творити національну державність та об'єднати українців у соборній державі. Відтак, ідея соборності українських земель набула державного статусу, що є абсолютно законним та нормальним кроком українців. 1 грудня 1918 року ініціатори об'єднавчого руху Українська Національна Рада та Директорія УНР уклали у Фастові предвступний договір про наміри об'єднати населення і території обох утворень в одній державі. Правительства обох республік вважають себе посполу зобов'язаними цю державну злуку, можливо, в найкоротшім часі перевести в діло так, щоби в можливо найкоротшім часі обі держави утворили справді одну неподільну державну одиницю, зазначалося у тексті документу. 3 січня 1919 року у Станіславі, сучасний Івано-Франківськ, було ухвалено рішення про злуку ЗУНР та УНР. Українська Національна Рада, виконуючи право самовизначення українського народу, проголошує торжественно з'єднання з нинішнім днем Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою в одну одноцільну, суверенну Народну Республіку, йшлося у тексті рішення. Відтак Українська Народна Рада сформувала повноважну делегацію до Києва, яка отримала завдання завершити оформлення об'єднання двох держав. За словами президента Ради Євгена Петрушевича, обидві сторони одностайно прагнули об'єднатися в єдину країну. І ми впевнені, що це було мрією не одного покоління українців. Цілі залишаються і зараз. Україна б'ється за свою незалежність та право існувати взагалі. 22 січня 1919 року, в першу річницю проголошення Четвертого універсалу, у Києві відбулася остаточна процедура оформлення соборності. Відтак, 22 січня згадують і про прийняття Четвертого універсалу Української Центральної Ради у 1918-му. Акт злуки 1919 року мав величезне значення для історичної пам'яті українського народу. Завдяки йому Україна інтерпретувалася в українській суспільно-політичній думці лише як соборна держава. У совєтські роки про подію 22 січня 1919 року публічно не згадувалося, однак у пам'яті народу вона залишилася живою. Метою Росії завжди було знищення України як держави. Це не питання керівництва Союзу чи Росії, це питання менталітету росіян. Саме росіяни ненавидять Україну. Чи то Сталін, чи то Путін самі не вештаються по оселях українців, вбиваючи все живе. Саме населення Росії створює попит на проведення так званих спецоперацій, тобто війн.
Тепер зазирнемо вже в новітню історію України, що пов'язана з Днем Соборності. 21 січня 1990 року на честь 71-ї річниці акту Злуки Народний рух України організував живий ланцюг від Івано-Франківська через Львів до Києва. Це була одна з перших масштабних антисовєтських українських акцій, які поклали кінець СРСР та дозволили Україні здобути справжню незалежність, що в свою чергу ще раз доказує, наскільки для українців важлива суверенна, цілісна Україна. Довжина ланцюга перевищувала 770 кілометрів, а за різними оцінками участь в акції взяли від 500 тисяч до 3 мільйонів осіб. Але навіть вже тоді, коли Україна була незалежною державою, з цим святом виникало немало проблем. Офіційно свято було встановлене у 1999 році згідно з указом чинного на той час президента Леоніда Кучми. 30 грудня 2011 року тодішній президент України Віктор Янукович видав указ, згідно з яким День Соборності було скасовано, а замість нього встановив нове свято – День Соборності та Свободи України. До цього День Свободи святкувався 22 листопада. Його запровадив у 2005 році тодішній президент України Віктор Ющенко на честь річниці Помаранчевої революції. Об'єднавши два свята і запровадивши нове, Віктор Янукович юридично їх обидва скасував. Адже Віктор Янукович був проросійським та хотів фактично здати росіянам Україну, що привело до створення Совєтського Союзу 2.0. В підсумку це було б дуже небезпечним для Заходу, адже якщо б тоді росіянам вдалося захопити Україну, Росія стала би по-справжньому сильною. Але вже 13 листопада 2014 року указом президента України Петра Порошенка свято було відновлене. І, до речі, проблема залишається відкритою. Якщо Україна не встоїть, Росія не зупиниться. Україна – це частина західної цивілізації, і лише єдиним фронтом ми вистоїмо проти спільного ворога. Ми б хотіли сказати велике дякую нашим західним союзникам за кожен цент, за кожну гармату. Дякуємо силам оборони України за вашу героїчну та ефективну працю. Лиш разом ми сильні та лиш разом переможемо. Друзі, це та деякі інші історичні відео доступні англійською на нашому новому каналі. Будь ласка, давайте разом поширювати український погляд на історію.